Ви можете звільнитись з військової служби, якщо у вас є підстави, передбачені статтею двадцять шостою Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Якщо ви бажаєте звільнитись, спочатку ви повинні подати рапорт командиру частини. Якщо у вас підстави пов'язані зі здоров'ям, рапорт подається щодо проходження В Л К. Якщо у вас сімейна обставина, ви можете одразу подавати рапорт на звільнення. Необхідно направляти такий рапорт цінним листом Укрпоштою з описом вкладення на юридичну адресу вашої військової частини та в електронному вигляді з електронним підписом через Міністерство оборони знов-таки на адресу вашої військової частини. Такі рапорти розглядаються протягом від двох до чотирнадцяти діб, залежно від підстав. Якщо ви отримали відмову від задоволення вашого рапорту, треба звертатись до суду, не гаяти час, не оскаржувати відповідь відмову до вищестоящих командирів, а одразу звертатись до суду. Зазвичай такі справи розглядаються від полутора місяців. Звертайтесь до нас, ми підготуємо всі документи і звернемось до суду.